PT279CL – це гібрид для виробничої системи Clearfield. Гібрид відрізняється дуже гарною придатністю до вирощування як на півночі, так і на півдні. Він перевірений у багатьох виробничих посівах та зарекомендував себе як стабільний, адаптивний гібрид під будь-яке міжряддя, тобто як для суцільного методу, так і на широких міжряддях, навіть до 70 см гібрид здатен формувати високий урожай. Відрізняється PT279CL в класі КЛ сегменту гібридів тим, що має відмінну адаптивність до гербіцидів на основі діючих речовин імідазолінонів. Також було відмічено, що у цього гібрида одна із найкращих зимостійкостей в класі високорослих гібридів в цілому, тому що зимує дуже часто із майже цілою розеткою листків, але також це пояснюється тим, що вона у нього за перерозвиненого стану укорочена, не така довга, як в інших, а також він може добре адаптуватися до холодів і під час холодної вегетації, умовно кажучи так, він може заховати глибше свою точку росту. PT279CL відрізняється швидким початковим ростом та швидким розвитком розетки листків під час осінньої вегетації. Тому рекомендований перш за все для висіву в оптимальні та пізні строки сівби. Якщо ми сіємо його в оптимальні терміни, то краще використовувати норму висіву за суцільного методу посіву 400-450 тисяч схожих насінин на гектар. Якщо ж ми заходимо в пізні терміни сівби, то краще збільшувати норму до 450 тисяч, 500 тисяч. Посів не загущений, то ми можемо розраховувати, що цей гібрид сформує акуратну розетку, але при цьому буде добре розвинений галужений корінь. Це дозволить потім гібриду рано навесні стартувати набагато краще, навіть якщо взиму він йшов за не надто розвиненого стану. Були випадки, коли він показував урожайність понад 45 центнерів навіть за стану входження в зиму у 4-5 невеликих листочках. Тобто були дуже пізні жовтневі сходи на пунктирному висіві, і це ніяк не завадило йому досягнути високого показника. Весною PT279CL має середні темпи відновлення вегетації, середнє відростання стебла та середнє пізнє цвітіння. В сегменті високорослих гібридів PT279CL можна віднести до компактних високорослих гібридів, тому що мінімальна його висота може складати на момент достигання стручків 157 см. Максимальна, яка була зафіксована минулого сезону, складала 190 см.
Доцільність застосування на ньому десикації є малоімовірною, того як гібрид має дуже гарну придатність до прямого комбайнування, він нормально віддає вологу як стручками, так і кроною, і того збирається досить швидко, з мінімальними втратами, і має гарну чистоту зібраного урожаю, тобто мінімізується сміттєва домішка. Гібрид характеризується середньоранніми темпами дозрівання та гарною придатністю до прямого комбайнування. Вміст сміттєвої домішки після обмолоту буде мінімальний. Потенціал виробничої урожайності понад 60 центнерів з гектара. Минулого сезону, який був дуже вдалим для ріпаку, ця урожайність підтвердилася на виробничих посівах у Київській області за дуже широкого міжряддя. Що стосується олійності, то орієнтовна його олійність складає 47,5%. Ми позиціонуємо PT279CL в першу чергу на полях із високою засміченістю хрестоцвітими бур'янами. Або якщо у вас в сівозміні були культури, які потребують застосування гербіцидів на основі імідазолінонів, тобто є ймовірність виникнення фітотоксичності від гербіцидної післядії попередників.